Люкс ФМ. Включай настрій.
Привіт, я Слава Дьомін, ви на каналі АстроЛюкс. І сьогодні зі мною пані Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Людмила, одразу давайте зробимо розклад на травень, так, тому що попереду цей важливий, мені здається, місяць. Наскільки він буде важливий для України і чи будуть зміни цього місяця для України? Глобально ми зараз говоримо.
Ну, я не можу сказати, що він якби суперважливий. Тут нема такого, знаєш, щось, щоб завершувало щось, тому що ми добре розуміємо, що для нас найважливіше. Це місяць, який говорить про важку роботу, місяць, який говорить про велику кількість, ми знову ж отримуємо різного роду допомоги і фінансування в цьому місяці. Якось він прям по фінансам прориває, і якщо навіть зараз зрівняти місяць, який закінчується, то нам стільки не давали. Зараз іде.
Угу.
З іншої сторони, у нас місяць, який проявить Україну як не дуже економічно стабільною. При тому, що, знаєш, гроші дають, це одна історія, а от те, що економіка нестабільна, це зовсім інша історія.
А будуть тільки гроші давати в травні?
І це ми...
Давайте подивимося, чи зброю також?
Ні, я сказала, що це буде про гроші і про зброю. Тут йде питання.
Угу, все разом. Добре, є якісь певні дати або частина травня, початок, середина, кінець, сакральна для України?
Да. Ну, дивися, я б не сказала, що, знаєш, що він буде якийсь такий монотонний, тому що якщо ми беремо з 1 по 10, то в нас якось всі дати будуть стосуватися відношення всередині країни, якось емоційні різного ріду справи. А з іншої сторони, ми починаємо вже з 10 по 20 нові починання, почнеться якийсь рух кардинальний.
Угу.
Крім того, що тут щось до нас і заїде, тут саме Україна якось починає якийсь новий виток, і оцей виток, він приведе до чогось кращого. Кінець місяця для нас хороший. Україна знову буде на шпальтах всіх газет, але там конкретно з хорошими новинами.
Угу.
І ще раз, тут я не бачу завершення. Хороші новини бачу, завершення не бачу.
Ви говорили про фінансову нестабільність. Давайте подивимося, в травні курс долара зміниться чи буде теж плюс-мінус стабільним, таким як зараз?
Я думаю, що долар у нас має в травні ще чуть-чуть підупасти, але це не про те, що він, знаєш, якось дуже так сильно впаде.
Угу.
Ну, впаде там на гривню-дві, потім якось він майже вирівняється. Там просто буде такий етап. Загалом, якби хороший для України нам показують курс.
Угу. Давайте так, на травневі свята, що буде в Україні? Це будуть якісь зміни також, будуть обстріли. Давайте так, дивимося 1, 2 травня і 9 травня, звичайно.
1-2 травня там будуть, але нам говорять, що це все-таки ще ближче фронту, там у нас активно.
Угу.
Якщо ми беремо 9 травня, то я думаю, що це оці такі подарунки по-російськи, і вони постараються щось тут втворити. Може, навіть якісь такі атаки вони можуть зробити. Ну, якось активуються дуже сильно вони на 9 травня.
А ми на 9 травня щось плануємо глобальне в Росії?
Ну, Україна щось, знаєш, у нас тут такі хороші для нас саме аркани, рицарі мечів та іде червоний шут. Це говорить, знаєш, про якесь довге виношування саме якоїсь стратегії. Я думаю, що щось там таке саме по місці, яке дуже важливе для росіян. Воно важливе військовому, і ось десь там такий сюрприз має все-таки долетіти. Оці всі, що стараються, стараються, не долітають, я думаю, що вже долетить.
А бункерне чмо здохне в травні?
На жаль, я думаю, що не здохне, але там ми почуємо знову ж про погіршення стану. На жаль, поки ще живі.
Угу. Пані Людмила, чи будуть, я уточню, так, чи будуть якісь звільнення, великі звільнення великих територій в травні?
Я не думаю, що це буде глобально велике. Чому? То я навіть поясню. Тому що з однієї сторони це не ривок якийсь такий, а щось поступове. Воно ще, я б навіть сказала, що воно з якимись затримками на рівні того, що от можуть десь просунутися стали, просунулись стали.
Угу.
Тут саме яке звільнення нам буде, нам дають повернення, сказати, що це глобально, що це якась ціла область. Я, на жаль, не можу сказати, чому, тому що нам показують трійку мечів і десятку жезлів, що буде даватися важко, при тому буде підтримуватися великою кількістю озброєння, це можуть якісь велика кількість обстрілів, просто можуть не давати йти.
Угу.
Але що мені подобається із того, що якась історія України по рухам, тому що тут і знов нам дають шута, може Україна піти там, де її не чекають. Не знаю про який сценарій, взагалі з'явитись там, де не чекають, і таким чином виграти якісь свої певні дивіденди.
Угу. Добре, а гаряча точка Бахмут, що буде в травні? Давайте глянемо.
Ну, Бахмут у нас іде гарячий, тут по всім даним, зараз перепитаю, правильно зрозуміла, що виходять з Бахмута, закінчується. Якісь ми маємо отримати все-таки хороші звістки, виходу з Бахмуту я ще не бачу.
Так. По Криму давайте подивимося також, чи будуть якісь прильоти в Криму в травні.
Крим іде по 5 жезлів, 5 жезлів нас говорить, що взагалі тут дуже багато вогню, і скажу тільки ті слова, що ви чули, що сезон бавовни у нас почався, тому що в нас суперактивні карти.
Угу.
І суперактивні аркани, вони говорять про те, що там буде забагато огню, забагато різних спецефектів. Росіянам там буде цікаво.
Говорять про те, так вже кілька днів навіть, що наші українські військові певною групою вже знаходяться на лівобережжі Херсонщини. Чи це все ж так, чи ні? Тому що поки офіційних даних про це немає.
Я думаю, що це так, але тут якась мала група. Ну, по мені якось маловато буде.
Угу. Поки наші ДРГ, напевно, так?
Ну, мало, там щось мало. Там готується щось глобально, але от сказати, що там всі там, ну, не можу, тому що якась тільки мала кількість, яка зараз в якомусь такому активному захисті. Так що тут ще там не дуже стабільне положення, знаєш.
А ви сказали про озброєння, так, про нове озброєння в травні. А чи нададуть Україні в травні літаки, ці славнозвісні F-16?
На жаль, там, знаєш, там домовились на всіх фронтах, є якась історія на рівні того, що там хтось стоїть за цим всім і кажуть не давати. Так що чи готові нам літаки? Готові. Чи готові їх давати? Готові. Але є там скрита фігура, яка буде це все розвалювати.
А чи взагалі, от скажіть, чи це настільки важливо отримати нам ці літаки? От коли ми їх отримуємо, це прям змінить кардинально хід війни?
Ну, я б сказала, що це буде швидше.
Ага, просто швидше, так.
Так, швидше, тому що чи вони потрібні, так потрібні, це було б дуже, знаєш, щось, що набирало б дуже швидко оборотів. А зараз у нас із цим, якби їх немає, від цього і затримки.
Угу. Ми пам'ятаємо так про те, що от нещодавно була інформація, що Україна планувала удари по Росії, але за вказівкою США ми утрималися. Про це йдеться начебто в злитих цих документах Пентагону. Це взагалі правда, що ми хотіли, і США все ж зупинило нас?
Ну, знаєш, там <laughs> такі були доволі кровожадні плани. Взагалі не здивуюся, якщо навіть там планували прямо в Кремль. І там дійсно, тому що плани були з якоюсь великою кількістю жертв. І там зупинили на певні якісь домовленості. Не треба думати, що це зупинили там по вказівки, позвонили. Там Україна щось своє виторгувала за те, щоб це не робити. Так що це плани точно були.
Угу. А в Білгороді так нещодавно була бавовна. А все ж це їхня бомба чи наше щось?
Ні, це не наша буде бомба.
Угу.
Це щось, що мало летіти далі. І просто якась неполомка, не це, ні. Це точно якось не туди попало.
Угу. А пані Людмила, чи відбуваються зараз таємні переговори Києва і Кремля напряму?
Є. Скриті, за спиною, всі кажуть, що ні, але вони йдуть.
Угу. А чи вони щось до чогось призведуть взагалі, врешті-решт? І до чого?
Ну, конкретно зараз ламають керівництво країни для того, щоб саме було оце урегульовання. Там навіть, знаєш, тут не про те, що закінчення, а якесь відкладення. От тут саме давайте якесь відкладення, давай, може навіть давайте ми десь відведемо тут і таким чином.
Знову заморозка конфлікту, так?
І погана історія, що давлять зараз не по-дитячому і давлять по самим больовим точкам. Чи приведе по 8 жезлів, приведе, ми про це почуємо. Що ми почуємо? Я думаю, що можуть зупинити.
Угу. Тобто заморозити?
Можуть заморозити. Зараз більше так, чим ні.
Угу. Отут була інформація також, так, що за півроку Іран передав Росії понад 300 тисяч артилерійських снарядів, і остання ця зброя була перевезена в березні. Це означає, що в травні і в червні відновляться масовані ракетні обстріли. Чи все ж це буде восени?
Дивися, тут поки йдуть, знову ж навіть покажу, поки в нас йдуть перемовини, хоча нам кажуть, що вони не йдуть, то в нас тиждень благодать.
Угу.
І це йде на травень. Оце все, що в нас не відбувається, це саме з цим зв'язано. По червню нам показують, що все-таки по червню мають, якщо там не виконаються якісь певні умови, то тоді вам мало не покажеться. Так що тут, якби на зараз погрожують, саме погрожують тим, що мало не покажеться. Але в нас тут дають якби двійку кубків, це повинні якимось чином узгодити. І дай Боже, щоб цього не було. Але насправді, знову ж нагадую, що я казала, що зброя є, хоча казали, що є.
Угу. Добре, а давайте так, наскільки зараз, як би це подивитися правильно, Україна наскільки зараз захищена в плані ППО? Ясно, що стало більше. І чи ми ще досі сильно вразливі, чи ні? Чи вже не так? Я розумію, що карти не покажуть на скільки відсотків, так, але хоча б приблизно.
Ну, там якісь у нас є супермісця, де там залізобетонно і конкретно там закрито. Але там є і велика кількість саме де пробиває. Тут я б сказала 50 на 50.
А столиця зараз, от саме залізобетонна, як ви кажете, чи все ж є вразливі місця?
По столиці є в нас вразливі міста, і вони саме зв'язані якимось чином з транспортними розв'язками.
А у нас на каналі майже щодня виходять відео АстроЛюкс, тому обов'язково заходьте, підписуйтеся, ставте лайки і пишіть в коментарях свої питання, які я також буду нашим гостям задавати. А з нами сьогодні була Людмила Хомутовська. Пані Людмила, я вам дякую і гарного дня.